Вітаю, друзі! Це пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». І ми продовжуємо вас ближче знайомити із людьми, яких ви минулоріч удостоїли цього почесного звання. І сьогодні у нашій студії переможниця у номінації «Інфлюенсер року» Василина Чайківська. Василина, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Рада знову вас бачити. І, як завжди, таку красиву, щирою посмішкою. Ну, ви у нас переможниця в номінації «Інфлюенсер року», тобто блогер, і, звичайно, перед ефіром я не змогла не зайти в ваш інс- в Instagram. І от в дописі про телепремію ви написали, що емоції того дня, коли отримала відзнаку, ще довго будуть тримати. Чи тримають ще?
Так, звісно, дуже дякую за запрошення. Справді, це я от перед нашою зустрічю також переглянула собі той фрагмент з нагородження, щоб відчути знову ці емоції, але так, це такі незабутні, мені здається, емоції на все життя. Тому так, ще тримаю, <laughs> ще я дуже щаслива.
Наскільки важливо от була ось ця нагорода от особисто для вас?
Особисто для мене дуже важлива була. Поясню чому, тому що е, я десь, е, можливо, <laughs> так не виглядає, але дуже е, не впевнена була якийсь період часу в тому, що я роблю. Е, в тому, чи, чи мені потрібен е, там активна діяльність в Instagram. Хоча мені це подобалось, але мені завжди потрібно десь цей такий фідбек від людей. Е, тому ця нагорода, напевно, для мене стала таким е, якимось поштовхом до чогось нового і до розуміння того, що так, що ти все робиш правильно, ти на правильному шляху, щоб продовжувати це, удосконалюватися. Тому так, це для мене дуже важлива нагорода, насправді.
У нас вже є така добра традиція, що з нашими гостями пост-шоу ми переглядаємо фрагменти церемонії нагородження, разом згадуємо ці найяскравіші моменти.
Ще раз. <laughs>
Давайте подивимось, як оголошували вас і ваші перші враження.
Супер.
Інфлюенсер року.
Люди, які не бояться висловлювати свою думку, може, навіть деякі відверто дуже. Переможець цієї номінації Василина Чайківська.
Лише уявіть, ваша буденність для когось може бути неосяжною мрією. Тому я сьогодні тут е, про те, що кожен з нас інфлюенсер, кожен з нас впливає, кожен з нас може впливати. Тому давайте наповнювати цей світ, а зокрема, найперше себе, любов'ю, добром і цим і ділитися з іншими. Дякую Богу і Збройним силам України за можливість бути. Дякую. Ну, знову <laughs> мурахи по тілу. Так,
Надзвичайно важливі і потужні слова ви сказали зі сцени, головної сцени телепремії. Ви готували промову.
Е, ну, в деякій мірі так. Я думала, <laughs> що я скажу, а раптом, раптом я переможу. Тому так, десь я хотіла, щоб пролунала ця фраза, бо вона насправді для мене дуже важливою стала і, можливо, надихнула ще когось.
Завжди цікаво дивитися ці емоції, які підловлювали наші оператори. Чоловік явно був в шоці, що ви перемогли.
Ну, <laughs> можливо. Мені здається, що ми всі такі, ну, не знали, я, які будуть результати, які кожен, це хто сидів в залі. І це... Я не знала, що ви там нас підловлюєте камерами, але так, це дуже класно. Ну, чому? Він мене завжди підтримував, навпаки казав мені, що, що ну, хто як не ти, хто як не ти <laughs> можеш виграти. Але так, ну, десь, напевно, всі такі були трішки здивовані.
Як особисто оцінювали власні шанси? Ну, трійка фіналістів, така доволі була висока конкуренція.
Угу. Так, так. <laughs> Скажу відверто, що так, що я в якийсь момент думала, ну, напевно, немає сенсу конкурувати десь чи змагатись за перемогу з блогерами-багатотисячниками, так, бо в мене набагато менше підписників, але я завжди кажу, що це дуже в мене свої люди, дуже активна аудиторія, тому так, десь були, напевно, якісь такі побоювання, але я в своєму Instagram закликала людей голосувати, незалежно чи за мене, чи, чи ні, але просто щоб ми на максимальну кількість набрали голосів для того, щоб це все потім перевести в, в кошти для підтримки наших Збройних сил України. Тому, але так, я закликала людей голосувати і за мене також, тих людей, які підтримували мої життєві цінності, мої життєві принципи, те, що я транслюю. Тому ну, кінцевий результат побачити дев'ятсот один голос за мене, це насправді також було дуже неочікувано. Ну, я думала, ну, там максимум, не знаю, <laughs> половину з цього. Але, ну, так, сам цей процес, шлях до вже нагородження був так, такий, емоційний дуже.
Угу. Ну і, власне, ці дев'ятсот з хвостиком голосів – це, це народна любов у цій номінації. А скільки у вас, до речі, підписників?
А, вісім тисяч, ну, з хвостиком також, так, так.
Це в Instagram. У вас суто Instagram, чи ви і в Тік-Ток також?
Е, я так в Тіктоці не надто активна, мені більше подобається от формат Instagram, тому я всю свою, все, весь свій час, свою енергію туди направляю, мені подобається.
Як і коли це почалося? От коли ви вирішили, що я от хочу вести свій блог, хочу мати фоловерів чималу кількість, хочу розповідати багато чого про себе, про життя і не тільки.
Мгм.
З чого, що стало таким поштовхом?
Так, тут треба <laughs> згадати, з якого року я в Instagram. Ну, мені здається, що це десь почались студентські роки. А, у мене в моєму <laughs> е, житті була така подія, як е, студміс.
Угу.
Студміс НЕО ще на той час, потім студміс України. І от, напевно, саме з того часу почалась така активна моя діяльність. Я транслювала там якісь моменти, підготовку до цих конкурсів, залаштунки, потім самі конкурси. І це десь, напевно, набрало таких моїх також поціновувачів ці, цього, цієї краси. Потім...
Ну, це було як популяризацію себе, чи це ви так розглядали як можливість заробляти? Тому що ну, блогери, вони ж е, ставлять перед собою цілі заробляти на, на цьому.
Ні, Угу. Так, мені здається, що колись це не було аж про монетизацію Instagram, колись це було просто от якесь, е, як, ну, якраз таке життя в моменті, як е, зараз воно знову повертається, цей тренд в Instagram, то колись, мені здається, з цього все починалося, от просто якісь необдумані, е, там, необроблені до ідеальності фото, картинки, оце все закидалося, і це якраз в цьому була якась така цінність цього застосунку. Тому я десь, напевно, також з цього і починала, не розглядала зовсім якийсь, <laughs> якийсь заробіток з цього, але мені подобалось от вже тоді щось бачити, якісь моменти із себе і моє життя, тому транслювала саме це.
А сьогодні блогерство приносить дохід?
Сьогодні <laughs> я насправді можу сказати, що, напевно, якийсь мінімальний так, але це більше про якісь більше можливостей.
Угу.
Можливостей там познайомитись з якимись брендами, можливостями познайомитись з новими закладами, які відкриваються в нашому місті, зокрема. Тому десь в цьому, напевно, більший такий плюс від ведення Instagram.
Угу. Як до цього там свого часу вже поставила сім'я, я маю на увазі чоловіка, про якого ми вже згадували, ну тому що є от частина людей взагалі, які дуже категорично проти, коли от їхнє життя виставляють на публіку.
Мгм.
У вас цим труднощів не було?
Ну, ніби ні. Чоловік це був мій перший контент-мейкер.
Угу.
Ми так жартуємо завжди, бо саме він створював мені якісь фото, саме він був моєю такою <laughs> підтримкою в цьому плані, і він ніколи мені не забороняв там виставляти якісь фото чи якесь відео, і сам завжди приймав участь у цьому. Тому і зараз, напевно, десь найбільша охопленість це сторіс з ними, бо сімейні такі люди це дуже люблять, тому... <laughs>
Угу, так. Тому що ви ведете, власне, блог про сімейні цінності.
Так, так, так.
Ну, з чоловіком зрозуміло, діти. У вас двоє синочків, старшому шість років і молодшому три.
Угу. Три, так.
Як вони, до речі, чи не доводиться давити на них і просити, це треба мамі для блогу, давай фото, давай відео?
Ні, зовсім ні, я такого уникаю, хоча з ними стає все важче, вони деколи не в настрої, деколи не хочуть, я не заставляю. Це все абсолютно <laughs> природньо виходить, якщо вони там появляються в мене на сторінці, то це зі всіх згоди. Якщо це, наприклад, якась, можливо, інтеграція, також потрібно діток, то ми там домовляємося за якийсь подаруночок після цього, після зйомки, наприклад. Деколи можуть бути там форс-мажорні обставини, і ми приходимо на зйомку, а вони, ну, просто ні, ні, і все, <laughs> і ніяк неможливо домовитись. Тому тут також бувають різні складності, різні моменти, але я до цього все ставлюся з розумінням і спокійно, намагаюся тримати себе в руках, тому що це дітки і, як би там не було, це їхні емоції.
Як реагуєте на образливі коментарі від хейтерів?
Ну, чесно, мене всі про це запитують, але <clears throat> я не знаю, я колись думала, що це <laughs> якась моя проблема, що у мене насправді не зовсім немає, або десь, десь колись проскакує якийсь там коментар такий, щоб зачепити чи, чи якось мене, можливо, образити, але це не на постійній основі, я не знаю, можливо. <laughs> Ну, чомусь немає таких негативну, негативу я не отримую від своєї сторінки в Instagram, більше, більше позитиву і більше таких хвальних відгуків.
Ну, зрозуміло, що часто ставлять це питання, тому що багато хто не наважується щось десь викласти чи почати вести свій блог, тому що вже наперед боючись, а ой, люди там посміються, чи люди захейтять і скажуть, що ти таке там пишеш, що ти таке робиш.
Мгм.
Але ви кажете, що вам тут е, щастить.
Мгм. Е, так, ну, можливо, тому що я собі обрала таку таку стратегію, можливо, так, не виставляти якогось там хайпу, так, <laughs> хайпувати на якійсь темі, не виставляти якихось там дуже таких, не знаю, спорних питань. Ну, тобто я собі вирішила, що в мене там не буде, я не буду там скаржитись на щось, чи не буду там людям нести свій негатив, навіть якщо там в мене сьогодні поганий настрій, то я зазвичай про це не скажу, чи там я посварилась з чоловіком, до прикладу, ну, я про це не буду транслювати. Не знаю, чи це правильно чи ні. Я розумію, що на цьому можна, можна отримати там шалені охоплення, так, репости, <laughs> всі будуть відправляти один одному.
Вподобайок багато.
Але ну, я цього не хочу, я хочу нести щось добре і прекрасне в цей світ, тому, можливо, в цьому причина, що немає там хейтерів чи якихось таких коментарів.
Василина, ви багато пишете про сімейні цінності. Звичайно, цікаво від вас почути і тим глядачам, хто нас сьогодні дивиться, хто не підписаний, можливо, на вас. Що найважливіше у вихованні дітей сьогодні?
Найважливіше виховання дітей сьогодні, мені здається, їх розуміти, їх відчувати, розуміти їхні потреби. Найважливіше особисто для мене бути в ресурсі самій для початку, і тоді не виникає ніяких проблем в розумінні дітей. Коли я розумію, що я втомлена, що я не в ресурсі, мені складно насправді їм щось пояснити, їм донести якусь мою думку, їх в чомусь переконати. Тому все починаємо з себе, працюємо над своїм внутрішнім станом, працюємо над тим, щоб просити про допомогу чоловіка, рідних, близьких, якщо це потрібно, щоб знайти цей свій внутрішній баланс і йти до дітей в хорошому настрої. І тоді все, мені здається, стає трішечки легше.
Яка ви мама? Ви сувора сама мама? Чи ви більше мама, друг, мама-товариш?
Мені здається, я <laughs> хочу притримуватися цієї думки, що виховання повинно бути діток, виховання діток повинно бути по принципу дисципліна з любов'ю. Тобто мусять бути певні межі, дітки про них повинні знати. Тому так, я десь буваю трішечки строгою, я можу там іншим голосом звернутися, щоб вони зрозуміли і зосередили свою увагу на тому, що я хочу сказати. Я за те, що так, що повинні бути певні межі, але це все повинно бути з любов'ю, навіть будь-яка фраза, будь-яке зауваження можна сказати, я тебе люблю, але давай, давай вчинимо так. Можна домовлятися, я про те, що бути такими, ну, напевно, більше такими, так, <laughs> партнерами. Хоча батьки завжди повинні бути такими авторитетами для своєї дитини, для своїх дітей.
Тому, ну, якось так. <laughs>
Продовження теми дітей, е, помітила таку тенденцію, що от ось останніми роками у нас е, все набагато помітнішим стає ось цей рух child free, зростає кількість людей, які свідомо відмовляються від батьківства, і це ситуація по світі, це не там суто в нашій країні, тому що для декого зараз війна теж аргумент, чому я не поспішаю народжувати дитину, і ми не плануємо, щоб ось обзавестися малечою. Ви ж навпаки надихаєте своїх фоловерів на материнство, правильно?
Так, я намагаюся і стараюся, бо ну, це насправді прекрасно. Як би не було важко і в який би складний час ми не жили, ті дітки дарують стільки щастя і стільки енергії, мотивації, що ну, це справді того варте. І так, я десь, напевно, транслюю таке, можливо, ідеальне материнство, бо, е, знову ж таки, не знімаю своїх дітей, коли вони там в істериці щось хочуть, чи вони засмучені, чи, чи щось де не так. Е, тому, можливо, комусь здається, що все так легко і просто, але ми вже живемо вже в такий час, що всі розуміють, що Instagram – це якийсь десять-п'ятнадцять відсотків нашого життя. Тобто кожен мус-, мусить розуміти, е, що буває по-різному. Але так, я завжди за те, щоб сім'ї наважувались на діток, і мені дуже цінно отримувати саме повідомлення, що от ви надихаєте, ви надихнули мене на материнство, ви надихнули на наважитись на другу дитину. І, напевно, в цьому є і найбільша цінність того, що я транслюю.
Серйозно, тобто були такі, що слухали вас, як кажуть, ви впливовиці, повпливали і дійсно прийняли для себе таке рішення, змінили свою думку.
Ну так, мені, так, мені про це писали, я заходила на сторінку і бачила цих малюків. <laughs> І, ну, це дуже-дуже цінно, так.
Ви також говорите і про важливість особистісного розвитку.
Угу.
Ем, які звички, які принципи ви вважаєте найбільш такі ефективними для самовдосконалення?
Так, для самовдосконалення, ну, це такий постійний е, процес, постійний розвиток. Е, я особисто для себе обираю м, е, спорт, е, обираю час е, побути наодинці, е, обираю час прочитати щось, подивитись якийсь, також люблю формат інтерв'ю, тому десь переглядаю такий контент. Самовдосконалення в тому, щоб розуміти свої потреби і десь знаходити на них час. Знову ж таки, якщо там у мене дітки, то я мушу підлаштувати цей свій час під їхні графіки, під їхні режими, тому в цьому потрібен такий баланс, тому тоді все, все вийде.
Угу. Всьому потрібен баланс. Це найголовніше. І ще запитаю, чи не плануєте ви от розширювати свою аудиторію за межі блогу, мож-, можливо, через книжку, можливо, через якісь публічні виступи?
Ну, можна, напевно, вже привідкрити трішечки такий секретик. Ми з чоловіком мріємо про свій ютуб-канал, де будемо, власне, обговорювати якісь сімейні теми, сімейні проблеми, можливо. І це щось таке має бути цікаве, що <laughs> так в двох словах можу сказати. Можливо, це десь ще розширить мою аудиторію, можливо, якимось людям це буде знову ж таки корисно, тому що все в процесі, але я думаю, що має бути щось таке цікаве.
Слухайте, круто. Ну, і дуже важливо, що ось чоловік вас підтримує.
Так, так.
Це ж це ваша ініціатива, він підтримує. Чи це його ідея, а ви вже їх реалізовуєте?
Ну, е, ну, з Ютубом це, чесно, його ідея, тому так, він в цьому плані мені дуже, дуже допомагає і підтримує.
Василина, і наостанок, от для наших глядачів, для тих, хто сьогодні нас дивиться, ось такий, знаєте, меседж, що би ви головне хотіли сказати, і от, можливо, після сьогоднішньої розмови хтось із наших телеглядачів ще й підпишеться на ваші соцмережі.
Я хочу сказати про те, що я вже зі сцени це казала, що кожен з нас може і так чи інакше вже впливає, або десь боїться, але потрібно, потрібно транслювати свої цінності і таким чином змінювати цей світ. Хочу сказати про те, що кожен з нас особистий бренд, тому над собою також потрібно працювати. І хочу сказати, що особистий бренд не закінчується, коли вимикається камера телефону, соцмережі – це все прекрасно, але найперше це працюємо над собою, вдосконалюємося і надихаємо інших.
Дякую вам за цю розмову. Ще раз вітаємо вас з перемогою.
Дякую дуже.
Щиро бажаю, нехай усі ваші ідеї, усі плани обов'язково реалізуються у життя.
Дякую дуже.